Що хоче від вас загадана людина? Зараз ви загадаєте людину і дізнаєтесь. Тому скоріше поставте лайк цьому відео, це важливо. А у кого є конкретні питання до карт Таро, або є якась складна ситуація, або просто хочете дізнатися про ваше майбутнє, або про когось з ваших близьких, приходьте на особисту консультацію. А тепер думайте про людину. Що хоче від вас людина? О, пентаклі, пентаклі, сімка і двійка пентаклів. Хоче е, налагодити стосунки, щось вона зачекалась, людина е, в сумнівах е, перебуває, е, людина е, або дуже багато чекає на якийсь результат, і вона хоче визначитись нарешті, або щоб ви визначились нарешті в стосунках, щоб ви, може, припинили тримати на дистанції цю людину, або підлаштовуватись, щоб ви, знаєте, перестали іспитувати терпіння цієї людини, і щоб ви зробили якийсь вибір, щоб ви не сиділи там, припустимо, на двох стільцях, а щоб зробили вибір, або ну, припинили його тримати на дистанції, або тримати якийсь час, або не, припинили не давати йому, цієї людині якийсь ресурс і все ж таки визначитись і піти в якісь стосунки, стати більш серйозною в цих стосунках, або хоче від вас те, щоб ви розібралися з якоюсь ситуацією і прийняли рішення, після якого все буде набагато швидше розвиватися. Ви щось перетримали, може, з часом, або себе притримуєте, і ця людина хоче, щоб це змінилось. Ставте «приймаю» і дякую, і якщо є щодо цього, щодо цієї людини якісь питання конкретні, приходьте на особисті консультації і отримайте всі відповіді на питання.